За місяць картопля на ринках та у магазинах Кропивницького подорожчала від 8 до 11 гривень. На цьому ринку кілограм коштує від 20 до 26 гривень. У грудні ціна була від 12 до 15, розповідає підприємець Олександр Коробко. Каже, привозить картоплю з Житомирської та Чернігівської областей.
Осінню її дуже багато було, і ціна була занизька. У нас трохи логістики, трохи свого. В залежності від цього і ціна піднялася. Це не іскусственно, це так воно і є.
У цьому супермаркеті кілограм картоплі коштує 22 гривні 89 копійок.
За місяць вона здорожчала на 10 гривень. Чому? Тому що постачальники в минулі місяці, минулий місяць у нас була картопля закупка по 12 гривень. Зараз нам постачальники надають ціну 20 гривень. Здорожчала логістика, здорожчало зберігання самої картоплі. І на даний момент наша мережа збирає картоплю по всій Україні.
Картошка вообще не, заоблачные цены. Была по 12 гривен, сейчас 24. В два раза дороже.
Через торічню засуху врожайність картоплі була меншою, ніж попереднього року, говорить агроном Євген Капелюшний.
Велику частину продали на Кропивницький овочний ринок, так як немає нам де зберігати. Розуміємо, що ціна зараз набагато краща, майже в 4 рази дорожча.
У Кіровоградській області торік зібрали 530 тисяч тонн картоплі. Це на 30 тисяч більше, ніж позаминулого року. Подорожчання – це сезонний фактор, пояснила керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Осінь, коли була картопля і домогосподарства населення, і дрібні сільгосппідприємства реалізували її за прийнятною ціною. Зараз вони позбулися фактично своїх запасів, і та картопля, яку ми маємо, це реалізація вже йде з овочесховищ, які зберігають її, в тому числі закладаючи в основу її збереження кошти на її утримання. Є таке спостереження: чим холодніша зима, тим дорожчі овочі і картопля. Перевозиться це весь овочевий ресурс в відповідних рефрижераторах, це теж витрати.
Різке подорожчання картоплі в Україні не має економічного підґрунтя, вважає науковий співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Не може так дорожчати продукт, коли у нас урожай більший, чим потребує внутрішній ринок. Перше, це все ж таки змова великих торгових мереж по підвищенню ціни і підвищенню націнки. Це, я вважаю, це головне. До того ж, звичайно, під час морозу, який був місяць назад, логістика цього продукту, вона дещо ускладнена, бо картопля вона на морозі пропадає зразу ж. І, відповідно, потрібно возити в більш дорогих автомобілях, щоб вона не померзла.
За даними аналітика, нині картопля у 4 рази дорожча, ніж рік тому. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.